Зараз зроби глибокий вдих. І повільний видих. Дозволь собі на кілька хвилин зупинитися тут і зараз. Тобі не потрібно нічого доводити. Ти можеш просто бути. Я тримаю баланс, навіть коли навколо невизначеність. Я дозволяю собі відчувати, не втрачаючи опори всередині. Мої емоції – це хвилі, а я – глибина, яку вони не можуть зруйнувати. Я спокійно проживаю те, що проходить у моє життя. Я не борюся з собою, я себе підтримую. Я вмію повертатися до внутрішньої рівноваги. З кожним подихом я стаю стабільнішим. Я не зобов'язаний реагувати на все. Я обираю спокійну присутність. Навіть коли всередині рух, у моєму центрі тиша. Я дозволяю напрузі м'яко розчинятися в тілі. Мої плечі розслабляються, дихання стає рівним, Я довіряю собі проходити будь-які стани. Я знаю, це мене. Я в балансі зі своїми думками. Я не залипаю в них. Я спостерігаю. Я стабільний, навіть якщо світ нестабільний. Мій внутрішній стан – мій дім. Я повертаю собі спокій щоразу, коли це потрібно. Це моя природна здатність. Я тримаю баланс між почуттями і розумом. Я не крайнощі, я рівновага. Я дозволяю собі бути живим і водночас спокійним. У цьому моя сила. Зараз я тут, я дихаю, я в балансі. Якщо ці слова допомогли тобі відчути опору, підписуйся на канал Світло усередині. Тут ти завжди зможеш повернутись до себе.